До вишкільного центру імені Мирона Забарила в Кубаївці приїхало понад сорок учасників із різних областей України. Навіть негода не зіпсувала настрій учасникам вишколу, каже головний командир Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк.
Важливо розуміти, що для того, щоб група могла виконувати певні завдання, необхідно мати навички для здійснення тих чи інших маніпуляцій в різних погодних умовах і в різній специфіці. Маємо чудову сніжну погоду, а це нам дає можливість відпрацювати певні ази підготовки, які ми проходили на минулих вишкільних таборах, але з додаванням нових елементів, розуміння того, що завдання потрібно виконувати і виконувати незалежності від погодних умов чи обставин, створюють усі необхідні фактори для того, щоб люди, які беруть участь в даному таборі, вчилися виконувати завдання ефективно всупереч усім обставинам.
Та не тільки вишколами зараз займаються активісти Тризубу. Вони ще й активно допомагають фронту, адже на передовій воюють багато їхніх побратимів. Їм час від часу потрібна допомога. Найбільше для того, щоб заправити авто чи відремонтувати його, розповів керівник матеріально-технічного забезпечення організації Артем.
Хочемо подякувати від Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери та наших хлопців, які зараз на передовій, за волонтерську допомогу, за матеріальну допомогу на пальне Коломийській громаді, Косівській громаді, громаді Лісної Слобідки та громаді Старого Косова. У нас скоро зима, бачите, самі вже холодає, сніг. Не будьте байдужі, допомагайте далі. Хлопці зараз в окопах, є там холодно.
Тож тризубівці впевнені, що такі знання стануть у нагоді не лише на полі бойових дій, а й у цивільному житті. Як приклад називають похід у гори, тому чекають на всіх бажаючих, бо вишколи такі і надалі триватимуть. Із Кубаївки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».